Вже втретє, але точно не востаннє. Волонтерський центр «Шостка-добро» знову проводить благодійну лотерею на підтримку воїнів ЗСУ. Будемо допомагати нашим захисникам доти, доки їм це буде потрібно, говорять волонтери. І знову організовують лотерейний розіграш, цього разу присвячений Дню Незалежності України. 8 серпня стартувало бронювання номерків, яких наразі буде вдвічі більше.
Сьогодні, 8 серпня, розпочалося бронювання квитків на нашу благодійну лотерею. Ми її проводимо в третій раз. Наша нинішня лотерея, долучили ми її до свята незалежності нашої держави. У нас, значить, 1500 лотерейних квиточків і кожен квиток вартістю 100 гривень. До цього у нас було 700.
Пані Світлана каже, що в попередні рази бажаючих прийняти участь у лотереї було дуже багато. І через те, що не всі змогли це зробити, цього разу було вирішено збільшити кількість номерків вдвічі.
Правила гри трошечки поновили: 1500 лотерейних квиточків, кожний квиток вартістю 100 гривень. Його можна придбати один, а можна придбати і декілька. Переможця визначаємо за допомогою рандома генератора випадкових чисел. Можна перерахувати кошти на карточку волонтерську Нескоромної Світлани Юрівни, потім зателефонувати і або написати в Viber, які квитки ви хочете забронювати. Або прийти безпосередньо у наш центр і кинути в скриньку лотереї на допомогу для 153-го ОБТ РО.
Якщо всі номерки будуть розкуплені, то волонтери зможуть назбирати 150 тисяч гривень і ці кошти спрямувати на закупівлю того, що вкрай необхідне нашим землякам на передовій.
Прийшло замовлення від керівництва 153-ї бригади про те, що їм потрібен КАМАЗ, їм потрібні трактори, їм потрібні були ще деякі речі, ми вже відправили, але ці речі, які в вигляді машин, звичайно, це дороговартісні. І тому для того, щоб їх придбати, треба провести лотерею. А в цей час, який зараз ми живемо, багато людей все ж таки хочуть відпочити, хоча йде війна. Багато людей трошечки зневірилися, тому що багато розкриттів, ви знаєте, йде у нас на вищому рівні. І тому, звичайно, треба трошечки підбадьорити людей, щоб люди зрозуміли, що не просто 100 гривень вони можуть задонатити, а й отримати якийсь невеликий подарунок.
Пані Світлана уточнює, що виграний приз може бути як символічний, адже лотерея задумувалася в якості безпрограшної, так і дуже цінний.
Ми багато різних придбали речей, таких, щоб людині було, як кажуть, приємно, все ж таки, задонативши 100 гривень, отримати якийсь маленький подаруночок. Що у нас є тут такий секретний лот, Від магазину «Дзвінок». І ми думаємо, що нам вдасться все ж таки. Це поки що секрет, але ми його потім розкажемо людям.
Серед призів – побутова техніка, парфуми, елітні напої, сертифікати на придбання різноманітних послуг, товарів широкого вжитку і ще безліч цікавих і корисних речей, зауважує організаторка лотереї. Подарунків дійсно дуже багато, адже підприємці, які приймають участь у благодійних акціях такого направлення, отримують не тільки задоволення від участі в доброчинності, але й своєрідну рекламу, говорить наша співрозмовниця.
Наші підприємці, звичайно, ми їм дуже-дуже вдячні. І в котрий раз ми кажемо, що тільки завдяки їм ми можемо протримуватися, ми можемо допомагати. Тільки завдяки підприємцям у першу чергу, людям всім, звичайно, нашим мешканцям міста. Керівники магазинів побутової техніки, автомагазинів, квіткових магазинів, стройцентрів, б'юті-сфері, кафе. Отже, дуже-дуже багато підприємців долучилися до нинішньої нашої акції. Отже, я вас запрошую взяти участь і в одному, як кажуть, разі допомогти нашій 153-й бригаді, а в другому разі все ж таки, як кажуть, долучитися до того, що може підвищити адреналін у себе, для того, щоб подумати, чи набагато ти щаслива людина, чи ні. Хтось отримає, я ж кажу, брілочок, а хтось отримає і великий приз.
Отож, випробовуйте свою вдачу та допомагайте нашій армії. Разом творімо добрі справи і крокуємо до перемоги.